Продовження озвучки фанфіка. Хлопець може почути «Нездійсненна мрія дев'яносто чотири відсотки» та «Залишся». І він все одно пішов. Вони тебе пробачили за це? Питає юнак. Йому необхідно почути, хоч і іроніально, що один із них отримає хеппі-енд. Це не буде Ніл. Після всієї брехні та порушених обіцянок, після того, як усе його, уся його сім'я думала, що він мертвий, зараз він не може повернутися до них. І навіть якби міг, то не впевнений, що зробив би це. Вітакер повільно усміхається. Так, це було. Я думав, що це буде важче, що вони будуть злі на мене через те, що я їх залишив позаду та ніколи не телефонував. Але вони зрозуміли, Натаніель хмикає. Він знає, що маршал бачить крізь його маску незацікавленість. Іду. Блін, зараза. Мелка ти гівно. Так. Бачить крізь його маску незацікавленість, але до цього чоловік був досить добрим в тому, аби не тиснути занадто сильно. Вони можуть зрозуміти, Ніле. Обличчя виказує біль, проте юнак сміється. Я ледь не повбивав їх, нагадує Вісніцький. Я брехав про все. Вони не знали мого імені, моєї історії. А тоді прийш... прийшли крізь бунт, тільки аби кілька днів по тому отримати дзвінок про мою смерть. Визнаю, це трохи складніше, ніж моя ситуація, морщиться Робі. Трохи?
Набагато, поправляється чоловік. Але заради Бога, хлопче, якщо я щось можу втом втовкти в твій молодий розум, так це те, що ти маєш спробувати. Хлопець не хотів відповідати, проте все ж таки зробив це. Чому ти це згадуєш? Вітакер ворушить касетою у руці та сухо сміється юнаку. Натаніель простягає руку, і Робі передає йому касету, вперше виглядаючи дещо некомфортно у цій перспективі. Весніцький повільно відводить від нього погляд і завмирає, прочитавши записку, надряпану на наклейці. Ігри та інтерв'ю лисів. Березень, середина червня. Він не може дихати. Протягом усього часу у нього не було належної панічної атаки, але прокидався з... але він прокидався з криком, що застряг у горлі, деручи простирадло свого ліжка на півдорозі до паніки, перш ніж згадував, де він і що сталося. Але це... Він не може впоратись з цим. Його груди гримлять, як звіст, як хвіст змії. Це попередження для всіх, хто слухає. Розвер... Розвернутися та вийти, перш ніж він завдасть удару, який не зможе контролювати. Його руки тримають, як листя, тримаються, як листя осінніх дерев. Це найближча відстань, яку Натаніель коли-небудь пройде до своєї сім'ї. Це застаріла касета відеомагнітофона в його руках із відсутнім чіпом у нижньому лівому куті та поспішним, колючим, але зазвичай акуратним почерком кадрі, що позначає темно-сірим чорнилом різний білий колір.
Наклейки. Шрами болять, зір, зір трохи розпливається через брак повітря, але вбирать, яке вбирається його легені. Все тіло тремтить. Хлопець більше за все на світі хоче, щоб його тримали. Ця думка настільки приголомшила, що вириває юнака з паніки. Пекучий подих роз... розриває його легені. І всі кольори в кімнаті раптово повертаються до нього. Натаніель може порахувати на обох руках, скільки разів його тримали в житті. І ще на одному самотньому пальці кількість обіймів, які були тим його, чого він дійсно бажав. Але тут, у цій глухій каюті, казна де у лісі та на півдорозі до гори з маршалом США, який спить у кімнаті в коридорі. Мама прийшла чи ні, Алі? Уля?
Прийшла, а так ні.
Ага, добре. Нічого? Ой, блін. Що там далі?
Треба, щоб завжди було в порядку.
Блін, де воно?
Так, Бодю, не порть очі, положи вже.
Я збилась. Що? Добре.
Читать нема чого.
Так в мене світиться.
Ну то в тебе світиться, а